Коктейль яскравого гумору, заплутаних любовних стосунків, оригінальної режисерської задумки, замішаний на талановитій грі акторів – все це вистава «Шалапутні коханці». Вона стала справжнім новорічним подарунком глядачам від Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
Театр – це завжди свято. В театр можна прийти, відпочитись, набрати сил для того, щоб завтра піти гарно працювати і робити все для того, щоб держава стала міцнішою, щоб долар, долар наш укріпився і був наскільки, вірніше, наша валюта українська наскільки потужною, що ми отримали зарплату з вами дуже величезну. Від цього раділи всі. Ми оптимісти, інколи цей оптимізм з присмаком якоїсь досади буває, але все-таки я вірю в те, що часи зміняться і буде краще. Звісно, що треба пережити його. Тому ж ми намагаємось для вас, шановні наші глядачі херсонські, подарувати свято. Приходьте на свято до театру. Ми все для цього робимо.
«Шалапутні коханці» поставлена за мотивами творів французького комедіографа Жоржа Фейдо. До речі, ця вистава є шостою спільною працею херсонських акторів разом з талановитим угорським режисером Бела Меро. Останній запевнює, Херсон для нього вже став рідним містом.
Я, я много раз сказал, что Херсон – это мой второй родный город, это театр. Один, я много раз поставил, но один театр, в котором, котором я уже двадцать пять лет поставил. Это шестой премьер будет в Херсоне. Только один раз поставил в Киеве, в Молодом театре. Это значит, я дома.
Протягом усього спектаклю актори не давали нудьгувати глядачам. На сцені раз у раз виникали заплутані ситуації. Вийти з них головним героям не так-то і просто. Наприклад, для того, аби покарати чоловіка-зрадника, дружина з подругою вигадали оригінальний спосіб піймати зрадника на гарячому.
Однажды вечером в Пале-Рояле вы были в театре с вашей женой и каким-то господином.
Господином.
Люди, которые сидели рядом, назвали ваше имя. Так я узнала, как вас зовут.
С тех пор я думаю только о вас.
Я готова совершить безумие, если вы готовы разделить со мной мой безумный поступок.
Нестандартне вирішення звичайних родинних проблем дає можливість подивитися на все під іншим кутом. Можливо, вистава стане не просто розвагою, а й навчить глядачів ставитися до життя з гумором та кмітливістю.